Доброго дня, друзі. Мене звуть Дмитро Павлiченко. Сьогодні у нас сьоме вересня дві тисячі двадцять другого року. Вже сто дев'яносто сім днів військової агресії. І ми сьогодні хочемо поспілкуватись. От, зараз представиться Валентина Івановна. З дуже важливого питання, що під час військової агресії дуже багато виїхало людей. І що ж там з ними коїться? І яким чином? Вже стало відомо, що, що наші діти там зникають.
Зникають, дійсно, так.
Зни-, зникають. І е, що насправді відбувається, чому вони зникають, і як так стало, що наші діти, які ми відправляємо, щоб зберегти, вони там зникають. Я маю, о, маю на увазі за кордоном. А саме ми сьогодні поспілкуємось е, відносно Італії. Італії, правильно?
Італія, так, так.
Все, я передаю слово. Представтесь, як вас звуть.
Доброго дня, дорогі батьки, мами, бабусі, дідусі. Доброго дня, Україна. Я Валентина Іванівна Куницька. Міжнародна колегія журналістів по правам людини, по захисту прав людини. другого липня дві тисячі двадцять другого року до мене звернулися громадяни України.
Можете нормально присісти. От, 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 так, от так. У вас же, у вас же звук.
До мене, та звичайно, до мене звернулися громадяни України з тим, що з питанням, що вони уїхали сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, шукаючи
Вони це хто виїхав? Вони це хто виїхав? Щас, щас, щас.
громадяни України, Крижан...
Ну, то діти, діти, батьки.
Виїхала мама з двома дітками і бабуся до Італії, до монастиря. Алея Таджа, Лі, Таджа, Лігурія, Італія.
Як, як назва монастир? Угу. Зрозуміло. Продовжуйте.
І другого, другого липня до мене звернулися е, з питанням про захист та повернення дітей, мами, двох дітей, мами і бабусі, додому. Міжнародна колегія журналістів по захисту прав та свобод людини, Куницька Валентина Іванівна. Шановна Валентина Іванівна, прошу вас захистити наші права. Ми поїхали до Італії сімнадцятого березня двадцять другого року в місто Таджа, Лігурія, де знаходились на тимчасовому проживанні в монастирі конвенту Сан-Доменіко за адресою Беаца Беато Крістофоро шість.
вісімнадцять нуль вісімнадцять. Відношення персоналу монастиря спочатку було хорошим, але потім почали багато чого не договорювати. Через місяць у нас стався інцидент, де я підвищила голос ненавмисно на старшого сина за погану поведінку. Вони, вони натомість зразу викликали поліцію, нас засудили по їхніх законах. Суд став на нашу сторону та не бачить факту злочину, але звернулися до соціальної служби, і вони тепер роблять все за моєю спиною, інколи навіть не повідомивши мене. Сину натомість призначив суд опікуна. Ви уявляєте, в чужій країні при живих батьках суд призначає опікуна. Було призначено опікуна незаконно при живих батьках, і вони просять, щоб я допомогла їм забрати дітей е, Прилепського Владислава Олексійовича, якому дванадцять років, та Крижанівського Сергія Олексійовича, якому ще немає двох років. Це малесенькі дітки, і вони пише, пише мама, на, <clears throat> що вони, вона має повну сім'ю, і це цивільне, і вони знаходяться в цивільному шлюбі. Прошу вас допомогти моїм дітям повернутися додому. Ми громадяни України і повинні жити в своїй країні. Так, дійсно, громадяни України повинні жити на своїй рідній землі.
В своїй країні, на своїй державі.
Да, краще жити під прицілом, як кажуть, ворога, але мати надію, що ця країна захистить їх і не дасть скривдити. Але вийшло навпаки. Ви, виїхавши до Італії, вони шукали кращої долі на чужій землі, а знайшли, а знайшли неволю.
А яким чином, да, а яким чином, е, е, дивіться, я так розумію, що це питання було не поодинці. Значить, іще є, є такі подібні випадки, але ж давайте ми от цю ситуацію розберемо, яким чином вони опинились в, саме в монастирі.
Я розумію, що щось... Давайте. Під час війни, я думаю, що там були такі заслані козачки, які направляли їх і тільки в Італію їхати.
Угу, угу.
І коли вони виїжджали з Польщі, сіли в машину, машина згоріла. Це був знак того, що не потрібно було їхати на чужу землю.
А, а може це навмисно зробилось?
Там чекала машина, де посадили маму, двох діток, бабуся сіла і поїхали до Італії.
Угу.
І через кілька кілометрів машина зайнялася. Вони встигли вискочити, і машина загорілася.
Угу. Зрозуміло. Ну, е, е, зрозуміло.
Вони все-таки поїхали, вони доїхали до, до монастиря.
Тобто через е, какую-то агентурних, е, агентурних представників, е, які, е,
Вони через деяких так людей, які були зацікавлені в цьому, можливо, їм проплатили.
тобто які, які е, сказали, що от жіночка може зупинитись з дітьми там, правильно?
Так.
Я розумію.
Так, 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 так.
І вони поїхали там.
Вони поїхали.
При цьому вони її Давали як, я- ну, якусь грошову винагороду чи якісь там.
Е, Вони їм нічого не давали.
Нічого не давали, да?
Вони надіялися, що монастир – це святиня, і що там буде їм дійсно надійний прихисток.
Угу. Угу.
Але вони цього не отримали, там далеко не прихисток.
Дуже жорстко в цьому монастирі було.
Звичайно, я ж говорю, перший місяць у них було хороше відношення, а потім вони почали е, щось приховувати від людей, якісь свої таємні плани вирішувати, можливо, навіть злочинні.
Скажіть, будь, е, скажіть, будь ласка, а от е, цю дитину, е, їй було скільки років, яку, є- яку забрали у неї?
Е, Старшому хлопчику було дванадцять років, меншому не було двох років.
Тобто і, і старшого, і, мал, і, і малого забрали у неї, да?
Е, Малого ще, ну, фактично, мали намір забрати.
А мали намір.
Мали намір, тому що якщо б я не вивезла цих діток в Україну, то, можливо б, ні Україна, ні батьки не побачили цих діток.
Угу. Взагалі. А почему, а е, з чим це може бути пов'язано?
Взагалі.
Ну, взагалі не пам'ятаю.
Е, Тому що країна – це країна, де процвітає, країна Італія – це країна, де процвітає нарко і трансплантація органів, продажа органів.
І ви казали, що е, одна дитина коштує, якщо він близько,
Так, так, так. М- е, Мені, мені розповіли, що багато е, діток з монастиря не виїхали. Не, не з цього монастиря, і з других монастирів. І сказали такі слова: у них ви є, а у других вас не буде.
тобто і досі невідомо, де, де наші, е, де наші діти, де наші українці.
Невідомо,
Добре, а що при цьому роблять, ну, от, е, ну, матері, батьки, ну як так е, допускається, ну, що вони, що вони...
щ- що роб... Е, Мама, е, я хотіла, щоб ці дітки виїхали самостійно. Але е, керівництво,
Тобто там, там були е, діти, які вже були по двадцять років, по двадцять чотири роки, я, я правильно розумію?
е, там е, були діти і старші, старші дійсно з мамами.
Тобто вони вже м- могли їхати самостійно, а, а, а молодші е, з мамою.
Так, так, так.
Якщо старше, там одна схема, е, щоб їх приборкати, якщо з мамою, там інша схема.
А молодші з мамами.
Я так розумію, що вже відпрацьована схема.
Звичайно, звичайно, звичайно. Там відпрацьована схема, вже давно відпрацьована.
Чуєте, о, друзі, відпрацьована схема, як о, у, у батьків відбирати ем, дітей, і якщо ви вже повнолітня, як у вас е, від, відібрати ваші права шляхом що?
Дітей.
Не надання документів, не оформлення, потім вас десь там е, запрошують і таким чином вас ізолюють взагалі від суспільства, я правильно розумію?
Так, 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 так.
І ви вже самі собі не належите. І тоді, коли вас вже ізолюють покроково, ви піддаєтесь, і вже вони знають, що ви вже не можете себе за- захистити відносно, я так розумію, вчиняються вже, вже злочинні наміри певною, певною групою осіб.
Вони неправомірні дії, так.
Тобто, друзі, сьогодні от така ситуація дуже небезпечна. От якось підтвердження, я от хочу вам показати, що от, поясніть, от, от, давайте я от покажу отак.
Свідоцтво, от довіреність, що це дійсно.
Ні, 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 це, це друге, це друге довіреність, це друге, але я його маю.
Да, да.
Правильно, по боротьбі з корупцією.
Да, да. Ну, що, що дійсно така ситуація відбулася, що от, е, е, е,
Батько двох діток і своєї дружини дає довіреність на те, щоб я поїхала в Італію та привезла цих дітей.
скільки дітям років?
Дітям дванадцять і немає ще двох рочків.
А, це от іменно від батька.
Малесенькі. Я вже сказала, так, так, так.
А мати де була в цей час?
Мама була з дітками.
А з дітками.
З дітками.
А просто її від, відлучили.
Е, так, ну ще, так, який за...
Я правильно? Тобто, це, це вам дав батько, який залишився тут і відправив свою дружину з дітками.
Так, так.
А там відбувся отакий от, е, інцидент.
Звичайно, звичайно. Угу. Так.
Зрозуміло, от це от, от ця довіреність, друзі, щоб ви розуміли, що ми все ж таки захищаємо наших українців. Тому от,
І не тільки довіреність, тут є апостіль з перекладом, з перекладом, завірений нотаріально.
апостол, да, да.
В цьому монастирі вони проживали, але не мали тепла і любові. Там на них, так.
Ну ви, ну ви ж казали, що е, там вони не оформили навіть на них документи.
Тепер, коли я приїхала, перше запитання було моє. А їх дуже цікавило, що за людина приїхала в монастир, тому що я продивилася весь монастир, подивилася, чим харчуються наші діти, українці, які умови проживання. Умови проживання середні. Не скажу, що гарні, не скажу, що погані, тому що є набагато гірше. Але ж е, перше запитання, коли я спілкувалася з господарем монастиря Франческо, перше запитання моє було таке: на якій підставі, ні, ні, почекайте, на якій підставі вони проживають в монастирі?
От, не надо.
Спілкувалися ми через Google-перекладач. Мені нічого не сказали, мені все зрозуміло. Друге запитання, чому до цього часу не було зроблено документів на дітей та на маму? Вони виїжджали по електронних паспортах, а назад їх випускати не хотіли по цих документах.
По електронним, по електронним паспортам.
Так, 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 так. І їм не виплачували грошової допомоги. Так, як виплачують в інших, так, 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 як виплачують в інших державах.
Тобто, фактично вони, вони становилися залежними від певних, від певних осіб.
Їм взагалі не давали допомоги.
Так.
Їм надали житло і харчування.
Угу.
І більше вам нічого не потрібно.
А на яких підставах, от ви дуже е, Правильно ставити питання, на яких підставах вони взагалі знаходяться в монастирі. Повинні ж були дати.
Ніхто мені, так, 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 ніхто нічого мені.
Обычно надают там, это называется, де, э, общежитие там, ну, там какое-то. А получается, вот, друзі,
Це монастирська комуна, можна сказати.
друзі, а получается така дуже цікава річ.
Дуже.
Що таке монастир? Це закрите таке суспільство, ну, кібуци, як їх називають зараз, за, закрите. Воно знаходиться навіть за, за забором.
Закрита, так, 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 там дуже великий кам'яний
І вийти, зайти, да, і вийти, зайти, це дуже така е, е, суттєва проблема.
мур. Так,
І тому, от, е, якщо ви вирішите, хтось у вас розміститись в таких монастирях, будьте обережніше, а лучше обходьте стороною такі монастирі. Тому що от ми бачимо, що е, певне е, люди, які себе називають е, служителями, так сказати, церкви, насам, насправді є, ну, фактично сатаністами, я так розумію.
так. Церкви, церкви. Звичайно, правильно ви сказали. Я хочу показати фотографію, як вони називають, це святий отець, святий отець. Так, подивіться на його обличчя. І по обличчю можна все сказати. Я думаю, що тут слів не буде. Обличчя сказало само про себе, хто він. Він перешкоджав їм виходити, він слідкував за ними,
А яким чином перешкоджав? На підставі чого він, він перешкоджав?
а він не випускав їм, тому що коли були, коли були визвані,
А, а, а що, ну, ну як так може бути? Вони ж вільні люди, чи вони що, в рабство їх взяли, чи що?
звичайно, вільні, але він перешкоджав, він не хотів, щоб вони уїхали.
Ну, яким чином чинив перешкоду?
Він ходив і дивився за ними, слідкував, уявляєте?
Угу.
Слідкувати за нашими громадянами.
А можливість викликати поліцію була чи, чи, чи не була?
Ви розумієте, там кругова порука. Якщо б, наприклад, я, або я звернулася до е, нашого консульства, я зрозуміла із цих слів, що е, віддати довіреність,
Угу.
це фактично їх залишити там назавжди.
А вони вимагали, щоб ви надали довіреність, так?
Ні, е, після того, коли я з ним поспілкувалася, я багато чого зрозуміла.
Да? Угу. Що саме?
Е, Я думала, що, що саме?
Що саме поясніть, тому що от нас...
Я хотіла приїхати, віддати довіреність від батька і забрати дітей. Але б, якщо я так поступила, віддала довіреність, я б їм закрила дорогу виходу, тому що їх би закрили і, не вип...
Угу.
і більше б не випустили.
А чому? Поясніть тут.
Тому що перший раз вони самі хотіли виїхати з монастиря самостійно.
Угу.
До них визвали карабінерів і пригрозили Світлані, мамі двох діток, тюрмою від дванадцяти до п'ятнадцяти років.
Тобто карабінери, які повинні захищати, вони стали на...
Вони стоять на стороні монастиря.
В них кругова порука. В них все пов'язано. Так як у нас в країні є корупція, так само і у них є корупція. І не менша, ніж у нас.
Да, з- жахливі речі ви, ви нам кажете, що просто.
Це говорю те, що, що є.
Добре, і е, в якості давайте на е, що ви, ви все ж таки вирвали.
Тепер,
От давайте, от,
ви розумієте, це не те, що я її вивезла по закону. Я зробила спецоперацію. Це модне слово, яке в них так.
давайте ми, ми не будемо е, розкривати е, секрети.
Всі козирі, так,
Да, чому? Тому що така ситуація може е, теж е, ще, е, ну, ну не дай Бог, да, це мо- вона може допомогти.
комусь пригодиться, але,
І тому, друзі, от, е, ви повинні р- е, розуміти, ми повинні, українці, захищати, дру- вміти, вчитись захищати друг друга. Тому що ми маємо на сьогоднішній день бачити, що у нас корупція, що там корупція.
звичайно, звичайно,
Е, Це от е, така склалась система. Тому ми, якщо у нас є, е, ми відчуваємо, що ми українці, що ми вільні люди, ми повинні допомагати людям. І я дуже вдячний ем, Валентині Івановні за те, що от вона вчинила от такий мужній, героїчний поступок. І про що от я хотів довести, що ми все ж таки захищаємо і вміємо захищати наших українців. Тому от, е, м, Валентина Івановна вирвала із лап этих негодяїв е, дітей, жінку вирвала, за що їй ви- ви- велика, велика вдячність.
чотирьох чоловік, двох діток, маму і бабусю, які зараз знаходяться в Україні, які вдячні, радісно проживають на своїй рідній землі і
І тому, друзі, бачите, е, на сьогоднішній день ми, е, ми розуміємо, що навіть за кордоном нас там чекає небезпека.
прихисту немає. Прихисту немає, так, звичайно.
Тому треба що? Виборювати перемогу і е, налагоджувати, наводити порядок у своїй державі. Слава Україні!
Героям слава.
Все буде Україна!
Так.